було цікаво почути виступ, доповідь, ну я не знаю, що там, презентацію Трампа про те, що йому вдалося досягнути за ці перші сто днів. Я більш ніж переконаний, що ти вже знайомлений з цими матеріалами. І от хотів би, ну, почути твою е, думку, реакцію про те, ну, ти трішки, можливо, розповіси нам, що Трамп сказав, і що ти про це думаєш, і що буде далі.
Ну, я б не хотів би бути його прес-секретарем, переповідати слова Доні Фредовича, але я хотів би одразу звернути увагу на декількох моментах, основоположних, як на мене, концептуальних.
Я дуже перепрошую, дуже перепрошую.
А все ж таки сто днів Трампа і виступ безпосередньо Доні, якраз як певний звіт за цей період, показав, що та ж сама проблема у Трампа, як і під час першого президентства. Тобто він може досягати швидких результатів у внутрішній політиці, економічній царині. Їх хтось може підтримувати, хтось може не підтримувати, але там дійсно є певний результат, за який можна легко звітуватись і малювати красиві борди, красиві слайди, цифри подавати і так далі. Що стосується зовнішньої політики, та сама ситуація, як знову ж таки з першим президентством з сімнадцятого по двадцять перше, що, ну, на жаль, немає, немає про що дійсно звітуватись. Є отакий нахрапистий підхід. Хоча, звичайно, Трамп подає собі в плюс, знову ж таки, ця митна ситуація, показує, що ось це створює додаткові можливості і для, відповідно, внутрішньої там промисловості розвиватись, і що це нібито піднімає репутацію Сполучених Штатів, ну, але тим не менш. На чому сконцентрувався загалом Білий дім? Тобто мова має йти тут не лише про виступ Трампа, а про останні дві доби, на чому концентрувалась саме медійна машина Трампа. Довкола цифри дев'яносто п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків настільки зменшилась кількість нелегальних перетинів безпосередньо американського кордону. Тобто це основний результат, який зараз обрали в Білому домі, за який хапаються, щоб показати оцей ефект Трампа.
Угу.
Бо навіть з митами ситуація не є настільки однозначною, тому що, от, наприклад, у нас є кейс з паном Безосом з Амазону, де, я нагадаю, що пан Безос був одним із таких ярих прихильників Трампа, агітував за нього.
Угу.
А зараз, коли бізнес Амазону пошатнувся, просто <laughs> треба розуміти, що це якраз прямо пов'язане з імпортом китайської продукції, то тепер пан Безос, ну, точніше кажучи, його Амазон прописує, чому товар подорожчав на стільки-то там доларів, а тому що от е, такий внесок мит Трампа.
Так.
Ну, тим не менш, тим не менш, все ж таки, що для нас головне із виступу Трампа, те, що про нас не згадали. Тобто тему України оминули під час виступу якраз в Мічигані. І в цій ситуації це якраз показує, що все в процесі. Немає за що реально звітуватись.
Мгм. Мгм.
Є, ну, наприклад, заяви там Венса раніше, що дійсно всі дуже оптимістичні, і кожні два тижні цей оптимізм зростає.
Мгм.
І, ну, тобто ми розуміємо цю риторику, але водночас ми маємо і зіткнення різних позицій. З однієї сторони, у нас є спецпредставник Келлог, який повністю відкидає тему побєдного перемир'я, каже, що давай Путін тридцять днів, цього очікує безпосередньо Трамп. Потім виходить Віткофф, каже, та ні, це ж якраз от безпосередньо Путін, він точно знає, що є можливість для перезавантаження відносин зі Сполученими Штатами, що він дійсно серйозно налаштований і на мир, і на все інше. Ну, тобто, певне навіть зіткнення позицій всередині команди Трампа зараз відбувається, і це якраз показує, що, ну, на жаль, до ста днів Дональд Фредович, попри те, що підбирав людей по принципу лояльності, але всередині єдиного бачення так і не сформувалось, в тому числі і по нашому треку.
Мгм.
Ну, тим не менш, підсумовуючи, я хочу відзначити, що дійсно не вдалося досягти саме по зовнішній політиці того, що заявлялось.
Мгм.
Хоча і не заявлялось багато, ми пам'ятаємо, що, ну ж таки, тема Ізраїлю була, тема України була.
Так.
І, в принципі, Трамп завжди концентрувався на внутрішній політиці та економіці. Єдине, що все ж таки в Білому домі вирішили перебити недостатній, ну, скажімо так, результат меседжем про наступні сто днів. Тобто вони хочуть показати темп, темп такий змін, що найкращі результати за сто років.
Мгм.
Оцей наратив зараз, до речі, дуже класно контрастує. Значить, є соціологія, де підтримують перші сто днів Трампа задоволені там тридцять дев'ять відсотків американських громадян. І тут же там Трамп говорить, та це все fake news, там шістдесят відсотків, не менше задоволені, тобто найкращі результати за сторіччя. І це якраз показує, що дійсно Америка зараз живе у таких двох інформаційних реальностях.
Мгм.
Одні – це формуючі наративи Трампа, це його вже класична абсолютно а, зараз методика, його стратегія, а, щоб дійсно досягати певних результатів.
Так.
Воно десь і дає позитив, десь не дуже. Ну, але тим не менш є інша Америка, яка слухає ЗМІ, десь це про е, демократичні ЗМІ, десь просто інші групи в соціальних мережах. Тобто вся проблема в тому, що ми бачимо таке зіткнення інформаційних бульбашок. І в цьому зараз найбільша проблема якраз от нового терміну безпосередньо Трампа, бо очевидно, що і до нього не доносять весь спектр інформації, і оця тепла ванна, класична абсолютно ситуація для е, якраз е, режимів, де вибудовують культ особи. Це демократичні можуть бути режими, це можуть бути автократичні режими, але там, де є цей культ особи, е, тема теплої ванни, вона завжди присутня.
Угу. Я з тобою не можу не погодитися. Абсолютно тут, ну, очевидно, що тут глядачам підкреслю, що має на увазі Ігор, друзі, йде протистояння по лінії демократи-республіканці, це правда. Воно, воно є. І от на, я сьогодні робив ранковий огляд і наголошую, що Білий дім, дуже цікава інформація, опублікував прес-реліз, де спростовує п'ятдесят сім фейків проти Трампа. Тобто він займається спростуванням інформації, де часто справедливо критикують Трампа. Ось досягнення Трампа на даному етапі.